Усім привіт! І поговоримо про Math. А, Об'єкт Math дозволяє виконувати математичні дії над числами. Давайте поглянемо на ось цей приклад. У нас буде е, відбуватися наступна ситуація. А, я зараз секундочку вставлю. А, Дивіться, А, у нас є Math P. P, якщо ви пам'ятаєте зі школи, це число три цілих чотирнадцять сотих, і там багато-багато ще чисел. <clears throat> Так ось, а, спеціальний об'єкт Math дозволяє гратися з цими математичними нашими як константами, так і не тільки константами, так е, синусами, е, квадратними коренями, ка- тангенсами і так далі. Тому а, об'єкт Math, він доволі таки великий. А, На відміну від інших об'єктів, об'єкт Math не має конструктора. Е, Math є статичним, і усі методи та властивості можна е, використовувати без попереднього створення об'єктів Math, на відміну від, як, наприклад, у нас було з об'єктом Date. А, Властивості Math. Наприклад, у нас є константи. Син- Синтаксис будь-якої властивості Math має вигляд Math property. І а, JavaScript надає вісім математичних констант, для яких можна отримати доступ е, як до властивостей Math. Наприклад, <clears throat> це у нас буде а, і- м, число і, π, sqrt два, а, натуральні логарифми, десятичні логарифми і так далі. Зараз ми на це поглянемо. Запустимо. І ось зверніть увагу, ось ці наші з вами константи, котрі нам якраз найнеобхідніші, котрі будуть необхідні. Тому а, дійсно в JavaScript реалізовані всі мат- а, найголовніші математичні константи за допомогою об'єкту Math <clears throat> і не тільки. Також присутні математичні методи. Синтаксис методів Math є вигляд Math. Звертаємося до нашого об'єкту Math, пишемо число, о, метод, який нам буде необхіден, далі число. І округлення числа <clears throat> до цілого. Існує чотири загальних методи округлення чи- е, числа до цілого. Round повертає x округлене до найближчого цілого. Ceil е, повертає x округлене до в більшу сторону до найближчого е, цілого. Floor, ми вже їх проходили, повертає x округлений вниз до найближчого цілого. І trunc повертає цілу частину від x і нова функція. Так ось, почнемо ми Math з нашого раунд у. Math round повертає найближче число, м, котре у нас буде відбуватися. Давайте а, зараз це поглянемо.
Ось у нас є чотири цілих шість десятих. Ми застосовуємо функцію Math round, і вона поверне нам значення п'ять. Тобто round повертає округлене до найближчого цілого. чотири цілих шість десятих повернуло нам число п'ять. Ceil повертає значення x округлене до найближчого цілого. Ось у нас буде чотири цілих чотири десятих. Round замінимо на ceil. Ceil. Зараз, на секундочку. Ceil. І змінимо на чотири цілих чотири десятих. І запустимо. Ось п'ять. А, не, неважливо, що у нас чотири цілих чотири десятих буде е, повертати число найближче до цілого, тобто до найбільшого. Floor повертає значення x округлене до найближчого цілого. Давайте застосуємо. Замість ceil напишемо floor. Запустимо. Ось чотири. Тобто floor вже повертає е, найбли... до найближчого. Найближче це у нас чотири, а не число п'ять. А trunc повертає цілу частину від x. Ось у нас буде зараз trunc. Trunc а, зробимо чотири цілих, там, наприклад, сім десятих і запустимо. Ось чотири цілих повернуло. <clears throat> Sign повертає від'ємне нульове або додатнє наше значення. Ось у нас буде, наприклад, чотири, чотири тут число, і ось тут ми замінимо sign, напишемо. І запустимо цей приклад. Одиниця. Math pow повертає значення x, піднесене до ступеню y. Дивіться, ось тут, якщо ми напишемо pow, pow приймає два параметри. Перший параметр – це число, котре буде піднесене до ступеню, і друге число – це фактичний ступінь, до, котрий буде підносити. два в третьому ступені поверне, повинно повернути значення вісім. Ось правильно. Тобто, фактично, pow <clears throat> надає можливість нам реалізувати ступені. Math S Q R T повертає квадратний корінь з x. Ну, наприклад, замість pow ми напишемо S Q R T, і ось тут замість двох параметрів квадратний корінь поверне лише якесь одне значення. Наприклад, шістдесят чотири поверне у нас значення вісім. І якщо у нас буде якесь там число сто двадцять чотири, То у нас вже повернеться квадратний корінь дробовий. Обов'язково це розуміти. Math abs повертає абсолютно додатнє значення x. Тобто, якщо ми ось тут замінимо S Q R T на abs і запустимо зараз, то у нас повернеться число сто двадцять чотири. Проте, якщо ми за-, е, змінимо знак на протилежний, мінус сто двадцять чотири, то у нас повернеться все одно число сто двадцять чотири. Фактично, abs, е, виконує функцію модуля. Math повертає синус значення між мінус один і один е, кута х, е, заданого ку-, в радіанах. І якщо ви хочете використовувати градуси замість радіанів, вам потрібно перетворити градуси в радіани. І кут радіана у нас вираховується пі по-, поділити на сто вісімдесят. Зараз ми це з вами і зробимо. Запускаємо. Ось дивіться, викликаємо функцію синус. А ми, е, у нас м, наш кут дев'яносто градусів множимо на три цілих чотирнадцять сотих і ділимо на сто вісімдесят. І отримуємо, що, е, the sinus value of дев'яносто degrees is one. Тобто, фактично, фактично, е, синуси у нас можуть повертатися в радіанах або в конкретних наших значеннях. Math косинус повертає косинус значення між мінус один і один кута х, заданого в радіанах. Також, якщо ми хочемо градуси з-, е, замість радіанів, на, вам потрібно перетворити градуси в радіани. Аналогічна формула, як і в попередньому випадку. Єдине, що ми можемо ось тут зробити, ц-, дивіться, що, чим цей приклад буде відрізнятися від попереднього, тим, що ми викликаємо функцію косинуса, нуль множимо на ось це число. І дивимося на наш результат. Далі, min та max. Min та max можна використовувати для знаходження найменшого або найбільшого значення в списку аргументів. Давайте це ми з вами і зробимо. А, і розглянемо тут більш детально, бо Math і min вони більш цікавіші. І ви ними будете трошки частіше користуватися. А, у нас є функція min, і в ній знаходиться о, фактично велика кількість чисел. нуль, сто п'ятдесят, тридцять, двадцять, мінус вісім, мінус двісті. Min автоматично вирахує найменше число і поверне мінус двісті. А, аналогічно буде з числом max. Запускаємо. сто п'ятдесят. Min та max знаходять а, максимальні числа серед наших, мі-, мінімальні максимальні числа серед нашого списку. А, рандом повертає випадкове число від нуля до одиниці включно. З рандомом будемо на наступному відео розмовляти. Log повертає натуральний логарифм від x, і натуральний логарифм повертає час, необхідний для досягнення певного рівня зростання. Давайте ми зараз подивимося, що у нас буде відбуватися.
Закидую до I D E-шки і а, ось у нас трійка. І повернення натурального логарифму поверне одну цілу дев'ять е, у нас сотих, і далі у нас дуже велике число, а, котре буде зменшитися. Log два повертає логарифм основи е, двійка. Якщо ми зараз застосуємо ось цей логарифм, то ми з вами побачимо наступне, що логарифм е, двійки, логарифм восьми з основою два буде у нас три. Тобто логарифм – це зворотня функція від нашого е, ступеня. Логарифм десяти е, повертає логарифм з основою десять від х. В даному випадку, якщо у нас основа десять, а число сто, то у нас повернеться е, в браузері наше число е, ось тут три. Тобто, а, вибачаюсь, натуральний логарифм десяти з основ, натуральний логарифм тисячі з основою десять. Ще раз, логарифм тисячі з основою десять. десять е, в третьому ступені, десять помножити на десять, фактично, якщо зробити це три рази, буде у нас тисяча. І якраз нам це і повернулося. І е, математичні методи. Abs – абсолютне значення, тобто повертає м, наші значення е, модулю числа. Аркосинус, арксинус і так далі. Тобто їх фактично дуже-дуже багато. Ми з вами розглянули е, найголовніші, а в, в об'єкті Math їх трошечки більше. Тому Math використовується для того, щоб гратися трошечки з нашою <clears throat> математикою. А стосовно Math у мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.